Тетяна Дмитріва. Напишу тому, хто далеко.
І знову вий сирени, понабрякали раптом вени, і спокою немає. Війна жахлива ще триває. І бухають снаряди, і гинуть хлопці наші.
Здається, це як пекло, навіть усе померкло. Весна не за горами, зеленими вогнями запалить навкруги. Буде кінець війні.
Так, хлопці повернуться, нарешті посміхнуться, салют буде лунати, а наш народ співати. Віталій Міхайлевський. По колу рухається все. Що рік наступний нам несе, що подарує день нам завтра, життя неначе карусель, надія, зустрічі і втрати.
Усе ж життя цікава річ, без болю і пісень не буде. І саме у найдовшу ніч так світла хочеться і чуда, і все ж життя цікава річ, хай світ оновиться, як рік, як новий шлях до нових звершень. Ось і дитини перший крик, і нова радість, зірка перша, хай світ оновиться, як рік.
Вірш зі збірки «Синдром відкладеного життя» Михайла Цимбалюка. Ми зовсім не втомились від війни, лиш піт лицем наводить камуфляжі і жалить совість напади вини за дні, коли рашистів мало ляже. Вся втома переводиться у лють, супроти зайд, гвалтівників, вандалів, і немов боєкомплекти подають свій дух нам козаки з осилих далей. Не доведи зморитись од війни, нехай там що виспівують кумири, не дай нам Бог вини перед дітьми, втомитись од надв'язаного мору.